Канал «Мій світ, моє життя». Доброго ранку всім, всім вітання, хто завітав до мене на мій канал «Мій світ, моє життя». З вами я, Zhanna. І знову робочий день. І знову чоловік стриже живопліт. На даний період там туті обрізає. А у мене, як завжди, за ним підмітати, збирати листя, вивозити на тачки, он ворк здоровий стоїть. Ось так. Сьогодні нарешті немає дощу і доволі таки тепло. Я пішла, перевдягнула футболку, бо дуже тепло. Початок 9 години ранку, а таки доволі тепло, сонечко гарно світить. Ось така у нас робота, таке наше життя у Польщі. Додому хочеться неймовірно. Дома на даний період часу немає. І ви знаєте, хоча надія вмирає останньою, але вже я починаю думати, що, мабуть, прийдеться десь купувати друге житло, так як лівобережжя Херсонщини невідомо, чи повернеться в Україну. Хоча ми дуже цього чекаємо, надіємося і віримо, що все буде Україна. Ось так, любі друзі. Жити потрібно. Життя одне і, на жаль, воно у нас не дуже довге у людей. Ось такі кущі заросли, йшли дощі. Стригти було неможливо. Кущі відростали, вже і трава відросла, вже треба і траву косити. Пострижемо кущі і будемо, напевно, знову по кругу йти косити травичку. Бачите, такі зарощі. Менше половини ми обрізали, а більше половина живоплоту ще залишилась.